Привіт! Сьогодні у нас понеділок, восьме грудня, десята тридцять, бо мені сьогодні на одинадцяту годину на роботу, бо в нас нові зміни в цьому з грудня місяця почались такі, що там з одинадцятої дня до двадцять другої години. Не дуже круто, але що ж, на дворі плюс сім, тепло, прям, прям дуже тепло, реально. Вітер не сильний, це дуже добре, бо якщо вітер не, в Гданську не сильний, це вже прям супер клас, вау. Бо тут або вітер сильнющий, який збиває з ніг, або такий легенький. Ну, легенький — це звичайний день. А я що, все, трошки покрапує дощик іноді. Сиро, волого, мокро. Снігом і не пахло. Ну, все, полетіли. Так, сьогодні у нас ще трошки менше роботи, тому поїду обмию пасата трохи, бо він уже такий весь в солях, грязненький. Отак це все виглядає. Отак. І зараз поїду обмию і покажу, як буде виглядати після. Отакий весь сольовий нальотик. Дорога, звісно, дуже мокра і дуже грязна, і дуже солона. О, і тепер як новий автомобіль. Подивіться на цю красоту. Уф. Ай, трохи не домив, звісно, ну то таке. Воно зараз знову буде грязне. Але машинка помінялась, звісно. Да. І тут видно тепер номера нормально всім. Ти що? Та ти що, диви, як блистить. Та ти що? Та ти що? Та ти що? Трохи, звісно, не домите. Сильно не щоткою не це не робив, щоб не по... його не пошкодить ще дужче, хоча він і так уже бідняга, бідненький. Ну ладно, летим тепер працювати. Так, а ще прикол TOYOTA в тому, що як настають морози, то вона ламається. Ламається у нас е- омивайка. Коротше, не робить сам цей, слухайте. І не робить, хоча водичка там є, налита. Нема навіть звуку самого моторчика. І TOYOTA – це така надійна машина. Неважливо, чи це Yaris, як зараз, чи це нова там Corolla, чи це Херка, інші. Пофіг. Ламається все в Тойотах. І зараз покажу, що. І тут під капотом, коротше, є у нас е, ці предохранителі і перегорає отакий п'ятнадцятий. Отут він стоїть. Він постійно, а ну як його показати, он чорний. Воно чорний, типа, перегорає і все. Тому ставляємо двадцятку і зашибісь. І тепер контрольна перевірка. Оп, і працює. Ха! TOYOTA! TOYOTA. Хто думає, що вона не ламається, TOYOTA якраз і ламається. Тут. Чекаю.
Угу. Угу. Алкоголь. чотири відсотки.
O C, no takie jak jest w Polsce.
To podstawowe, tak, że komuś coś zrobię.
Obowiązkowe ubezpieczenie samochodu przez...
To wy to pokrywacie, czy...
No w sensie mamy ubezpieczyciela, jak przy każde auto w Polsce ma ubezpieczyciel na P Z U, różni są ubezpieczyciele.
Tak.
E, więc to jest obowiązkowe ubezpieczenie, no ja akurat nie wiem, po prostu nie utrzymuje się ubezpieczenie, nie wiem, czy nie każdy ubezpieczyciel w Polsce w ogóle wymaga tego prawa jazdy albo polskiego, albo międzynarodowego.
Cipa, cipa.
To jest jakiś tam warunek e,
Dobrze, dobrze, ale bo chodzi o ubezpieczenie.
Nie, przepraszam, cipa.
A wy też chcecie oprócz prawa jazdy, chcecie
Пісюн.
Ну і все, кінець робочого дня, дев'ятнадцята нуль нуль, виїжджаю додому. Все, сьогодні був не дуже важкий день, таке, не дуже багато сьогодні роботи, більше було вчора. На дворі далі плюс сім, плюс шість місцями, досить тепло, ну, офігеть. І я сьогодні вирішив поїхати додому мерседесом. Стоїть он, гріється. І що? Та й все. Більш нема що знімати, тому що в мене завтра два вихідних. Їду відсипатися, бо тиждень був реально важкуватий. Тому все, дор-дор-дор-дор-дор-дор, мерседес гурдить, клекотить, я полетів. Паке.